Доброго дня, колеги, часниководи. 24 квітня, Житомирщина на зв'язку. Подивіться, який у нас тепер був дощ із градом. Такий град був. Зараз подивимося на стан часничку. Дощу дуже треба було, сухо було. Подивіться. Подивимось, чи не побило. Була земля тепер біла. Хвилин 15 і подивіться, що поробило. Дивіться, в людей скоро дикі качки припливуть чи прилетять. А це майбутній урожай. Ні, часничок. Часничок стоїть. Не видно побитого листя. Я думав, що буде минулий рік, як у мами вибило все. Подивіться, які вже сантиметрів до 40 часник. Земля настільки суха була, що це золотий дощ. Але з градом я думав, що виб'є все. Дивіться, озера стоять. Далеко йти до повітряної бульбашки. Вона дуже ще тонка, може й забило. Буде час, зніму окремо відео. Такі справи. Коментуємо, в кого яка погода. Ставимо лайки. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.